Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу подати свій перший звіт у спільному проєкті «Тюльпановий тріумф». Я вишиваю набір від фірми Алиса, в який е, входила схема, канва Аїда, муліне гамма, а також інструкція. У даний набір голочка не входила. Як на мене, це досить великий мінус, адже в більшість наборів затуплена голочка завжди входить. Композиція називається «Тюльпан і метелик». Як на мене, досить ніжна і, звичайно, весняна. Ось е, така схема досить велика, кольорова і символьна, тобто це два в одному, представлена у наборі. Ось її можна навіть два рази сігнути, ззаді нічого немає, внизу зазначені відповідно символи, кольори ниток. Також як вишивати, я вишиваю в дві нитки затупленою голочкою. Мені було дуже цікаво спробувати, як же це вишивати муліне гамма, бо я ніколи раніше не використовувала дані ниточки в роботі. Також ем, до набору входить органайзер, ну вибачайте за його зовнішній вигляд, це я так скомкала його. Тобто всі ниточки були на одному органайзері, ось так, деякі складені були в два, навіть в три рази, тобто ті кольори, які найбільше використовуються. Поки ниток мені вистачає, я дуже сподіваюся, що до кінця роботи все так і буде. Ось, власне, на такому етапі зараз знаходиться моя робота. Я вважаю, що досить багато вже вишито, тобто за тиждень роботи можна сказати, що більшість уже і вишито даної роботи. Зараз, як на мене, досить, ну, я не скажу, що цікаво, а досить от колір, який виділяється, це, от, власне, оцей голубенький. Він мені дуже впадає в очі, і, ну, дещо такий він своєрідний. Можливо, до кінця роботи він приглушиться чи сховається, ну і, звісно, увільється в загальну композицію. Також до роботи подавалася інструкція, як правильно вишивати, ну, тобто це, власне, ми вже все знаємо. Ось, мені дуже подобається, я дуже люблю тюльпани. У мене один довгобут є, можливо, колись я вам його покажу вже оформленим. Також він тюльпановий.
Сподіваюся, що на наступний тиждень я вже виставлю свою готову роботу і, звісно, поділюся з вами враженнями взагалі в загальному з роботою Гама Муліне, а також, відповідно, ну, також в загальному поділюся своїми враженнями від фірми Алиса. Дуже дякую за організацію такого спільного проекту, а також дуже дякую за вашу увагу. Па-па!